А випробовувати StarLink Mini я буду саме в своїй Теслі. Вон дванадцять вольт знайшов під сидінням справа в троєчці своїй. Якщо отак буде все добре працювати, було б непогано. Вона тут зовсім не заважає і обзору задньому. Хіба що може будуть заважати ці провідки, але не думаю. Має все працювати. Зараз буду підключати і перевіримо. Знайшов от такий от штекер. Не буду ж я різати кабелі. От, і тут під'єднаюсь. Є маса, є плюс. Ну все, перехідник зараз отак скрутив, спаяв. Одіваємо і прикручуємо. Так, через шайбочки. Наживимо, далі ключиком. Тягнемо. Раз. І плюс. Затягнуто. І все, маємо перехідник. От так вийшло. Все, дванадцять вольт маємо. І тепер до прикурювача цього можна вставляти наш роз'єм. І маємо повноцінне живлення до нашого Старлінка. Щоб все вийшло толково, треба все ж оцю знімати стоечку, тому що поза сидіннями може перетертись кабель. Треба по-нормальному його провести сюди до Старлінка під панелечкою знизу. Зараз я так і зроблю. Ось так воно у нас виглядає. Закриваємо це кришечкою. Кабель у нас виходить вон тут. Нормально. І щоб нічого не перетерлось, я тепер проведу цей кабель сюди, попід цією покривкою. Покажу, як вона знімається. Вона просто руками з одною неудобно. Сюди на себе. І тепер вверх. Вверх. От вона і знята.
Якби перший раз знімав, то було б неудобно. Бачите, ці штуки вниз ідуть дві, а та отак. Ось, щоб ви розуміли, як зняти. Ці дві вниз, а ця в бік. Все. І тепер я можу проложити отут гарно-гарно кабель сюди, і туди він зайде. І буде все гарно. І вийде. Вон там є дірочка. Отут відкриється. І кабель туди зайде. Я думаю, буде нормально. Ніде нічого не замкне. Просунув я кабель живлення, а там, бачите, є ще справа фішечка така, це туди можна, ну, як в роутер, вмикатись прямо проводний ще інтернет, тому що в цій антені відразу є роутер. От в такому положенні вона буде стояти ззаді, я зараз туди неї ставлю і кабель куди треба запускаю. Отак воно закривається, тут м'яка резина, все супер. Кабель у нас внизу, зараз будемо просовувати його сюди. Ось я в багажнику, кабель тут виліз, і я його зараз одіну он туди. З тої сторони буде видніше. Ось так він. І тут не висить, і тут не заважає. Можна закривати і далі його просунемо далі. Ось зайвий кабель сюди вліз повністю. Оцей пройом. От. І тут, будь ласка, фішка отак стала. Зараз все під'єднаємо. От, залишилося у нас під'єднати кабель. І все. Все, живлення пішло. Ми його ховаємо от сюди. Зовсім він там не буде заважати. Цей кабель, щоб не заважав, теж ховаємо сюди. Все. Гарно, нічого лишнього і нічого не обрізали. Ви, як схочете, можете обрізати зайвий кабель, але я цього не робитиму. Ну от, все я зібрав, все встановлено, але не подобається мені, подивіться. Зараз я виберу Starlink. Он взагалі мережу не знаходить, йоли-пали. Ну і вийшла у мене тут одна заминочка конкретна. Думав вже, що не працює Starlink, поки не підключив оцей стандартний блок живлення. І відразу все пішло. І нічого дивного, стандартний блок має напругу вихідну тридцять вольт.
А на Ютубі купа блогерів написали, що від дванадцяти без проблем. Нема без проблем. Мінімум двадцять вольт, і то не стійка робота. двадцять чотири вольти мінімум. От таку штуку замовив на Амазоні за тридцять один дев'яносто дев'ять. Прийшов мені цей перетворювач з дванадцяти на двадцять чотири вольти. Ось червоний і чорний зліва від дев'яти до двадцяти двох вольт. І справа двадцять чотири вольти десять ампер, жовтий і чорний. Міряв я тестером, і на, отут на корпусі якийсь опір там є, то я його не буду ризикувати. Зараз запхаю і заізолюю його, і он туди всуну. От так я його оприділив. Ну, там, може, і так би було, але не знаю. Поміряв, якийсь опір є сюди. На що воно потрібно? Не буду ризикувати, нехай буде заізольоване. Нормально, коли був корпус на корпусі, а там немає з'єднання. Так, він отуда вліз у мене. Не буде там заважати сто процентів. Ця фішечка з запобіжником нормально. Ховаю його он туди, всередину. Світлодіодик, хай там світиться червоний, не заважає. Ну, отак от получилось. Все, можна, я думаю, накривати кришечкою. Оце вона штатна кришечка. Все. І дротик зараз сховаю зайвий. Ну, от все гарно. Нічого не заважає, світиться там світлодіодик. Все норма. От залишилось закріпити антенну, щоб вона туди-сюди не їздила. Я думаю, куплю ліпучку таку. Щось придумаю. Неохота мені псувати панель. Хоча можна через ті дирочки якось акуратно причепити. Ну от і все, все зібрано. Все працює. Зараз покажу вам, яка швидкість. Не заважає антенні оцей обігрів скла і тонування. Ну, і вірніше, воно заважає, але не настільки, щоб е, дуже падала швидкість інтернету.